От ми дуже часто там розказують, багато хто розказує, хто в цьому не розбирається, що там в Європі податки нижчі, от, там люди краще живуть, подивіться, які там зарплати. Ми всі це чуємо, ми всі скрізь про це розказують, що я не буду там платити податки, того що їх все одно вкрадуть і так далі. Це вже тема, яка мені, якщо чесно, набридло це слухати. Однак наша держава в рамках тих шляхів євроінтеграції, до яких ми йдемо, і тих стежинок, по яких ми проходимо, так, і цілей, які перед нами поставлені, досить таки успішно виконує ці всі історії по адмініструванню податків, і з кожним там кварталом, не місяцем, а кварталом, я от чітко бачу, що <clears throat> ті кроки, які здійснюються державою в напрямку регулювання, оподаткування, вони дають позитивний ефект, вони дають позитивний результат. Це відображається як в кількісних, так і в якісних показниках. І що саме головне, вже є частина тих бізнесменів, які своїм своїм тим, що вони можуть показати, вони показують саме податки, які вони заплатили. Так, сумлінна сплата податків являється теж допомогою там соціальній ініціативі, того що велика кількість цих податків йде на соціальну складову в нашій державі, в тому числі соціальну складову економіки. Однак нам потрібно розуміти, що державі потрібен ще час, нам всього-навсього там 30 з лишнім років. Державі потрібен час для того, щоб зараз нарешті закінчилась війна, і ми змогли там економіку свою розвивати, ну, відповідно, там виросте рівень життя, рівень заробітної плати і всього остального. І ми все одно дійдемо до того, що реалії українського бізнесу будуть дозволяти у повній мірі сплачувати усі податки, які в нас написані, і ці податки будуть реальними до сплати. Тоді взагалі настане там, я не знаю, не податковий рай, звичайно, але економічне процвітання.